Вітаю вас, дітки, на занятті. Давайте з вами, як завжди, проведемо розміночку, але спочатку привітаємося віршованим привітанням. Приготувалися, повторюйте за мною. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку, співучі пташки. Доброго ранку і вам, дітлашки. Поплескали добре. Сподіваюсь, вам сподобалося таке чудове привітання. А зараз давайте приготуємося до руханочки музично-рухливої, але спочатку розучимо та повторимо деякі рухи. Приготувалися. І так, дітки, давайте спочатку розучимо слова, які будуть повторюватися, а саме приспів у нашій музичній руханці. Готові? Поплещи, дружок, подзвени дзвінок, ручки наче ліхтарики, покрутили, розминаємо кисті рук. Ручки всі на бочок, спочатку права ручка, потім ліва. Хай притупне каблучок. Одна ніжка, інша. Один, два, три, не чекай, потупали. Швидше з нами пострибай. Давайте прискоримося. Поплещи, дружок, подзвени дзвінок, ручки на бочок, хай притупне каблучок. Один, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Добре, це будуть такі рухи, які повторюватимуться. Все інше будьте уважні і повторюйте за мною. Дуже цікава руханочка.
Дінь-дон, дінь-дон, поплещи, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвени дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, покружляй, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвени дзвіночок.
Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, присідай, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Отже, дітки, виконуйте цю руханочку вдома, на вулиці. Отримуйте задоволення, рухайтеся і підіймайте собі настрій. А я з вами прощаюся. На сьогодні все. До побачення!